Вказівку, я не знаю, як правильно називається, для використання, і яка ще процедура використання спецпризначенців Нацполіції?
Значить, доповідаю, сьогодні моє доручення підписано на забезпечення публічної безпеки. Є закон про національну поліцію. Раніше, коли був закон про міліцію, ще були відповідні інструкції. Сьогодні, відповідно до закону про національну поліцію, якщо є ухвала суду, де суд, суддя пише, враховуючи там десять-п'ятнадцять чоловік, які перешкоджають, виділіть, будь ласка, працівників поліції.
Тобто ви.
Я.
Все.
Все.
Шановні, дякую. Шановні, тепер хочу сказати, що мене спонукало от на, ці, на цю акцію, на те, що було. Мені тут закидують, що я не люблю Україну. Ну давайте, починаючи з революції на граніті, помаранчева революція, революція, будемо говорити, ну я учасник цих всіх дій, будемо говорити, і сьогодні є політично активна людина, ніхто мені не закине, будемо говорити, Сокіл Джурайко, ви знаєте, це фактично на наших плечах винесено сьогодні система військово-патріотичного виховання. Закриємо тему. Тепер, друге, що мене спонукало, що вас більше всього цікавить? Питання в тому, коли побачив репортаж Поділля Центр, де було чітко вказано, що в сім ранку побили людей. Побили людей з усіма наслідками, з усіма речами. Це було інтерв'ю. Так? Я його потім виставив у Фейсбук і написав свій комент в Фейсбуці. Мені в лічку зі мною зв'язалися ряд громадських організацій, які там підписались, там самооборона, там різні, ну різні, десь чотири чи п'ять організацій зв'язалися зі мною. Ми зустрілись, була зустріч, ми поговорили так і так. Потім ми зустрілися з хлопцями, яких були побиті. Я запитав, вони кажуть, да, в сім ранку. В сім ранку було, Микола Олександрович.
Слідчі дії починаються з шостої ранку.
Микола Олександрович, давайте, я вас не перебивав.
Будь ласка.
В сім ранку. Микола Олександрович, кажете, прирівняв до Януковича. Я не прирівнюю того за рейдерське. Я, зах... я поставив факт. Побиття людей. Микола Олександрович, що почалося з революції? Ви сьогодні кажете, що я піднімаю людей? Я не піднімаю людей, я вас ставлю на місце. Микола Олександрович, ви дали вказівку побити людей. Я кажу, я ніколи, скажіть, хоч раз були речі, які я робив проти законів. Вас немає таких речей. І коли ми з вами зустрілись перший раз, коли призначили Миколу Олександровича, ми з козаками прийшли до нього на зустріч. Знаєте, що він сказав? Він сказав: Сергію, хлопці, не дай Бог, ви сюди до мене прийдете, будете лобіювати чиїсь інтереси. Я вас вижну з кабінету. Я потиснув руку. Але я бачу, що я зря тиснув руку, Микола Олександрович. Я бачу, що зря ви б'єте людей, ви перевищите повноваження, якісь там рейдерські захоплення до чогось приписуєте. Вони що, заважали роботі? У вас було рішення суду забрати трактор, забрати шини. Нема питань. Прийдіть днем. Я не думав би, що хлопці ви пішли би з вами битися. Микола Олександрович, не було би цього. Ви побили людей. Тому, будемо говорити, я не піднімав питання атошних грошей, там оцього переб... Я сидів тихенько мовчав. Це має розбирати слідство. Генпрокуратура є, хай розбирається. Ну як, як людина скажу, ви керівник, ви перша посадова особа. Якщо ви не знаєте, що у вас в коморі робиться, Ви повинні, ви зобов'язані знати. Ваш перший зам наробив чудес. Ідіть у відставку. Побили людей, ідіть у відставку. Микола Олександрович, давайте залишіться офіцером, ідіть у відставку.
Не маніпулюйте, не, ми не, ви не маніпулюйте, тому що в мене не перший зам.
Як маніпулювати? Ну а хто це? Чия це? Ну, а хто?
Гонтар, начальник відділу матеріально-технічного забезпечення.
Ну, хорошо, переплутав.
У Гонтара є ще...
Ну ваш, ну він заступник ваш?
Ні!
А хто?
Ні, в мене ні.
Ну хто це порушення зробив? Ну, заступник писав в газетах.
Го... Я... Ні, то це газетам вигідно це писати.
Ну хорошо, ну немає значення. Ну в вашому государстві це зробилося. В вашому.
Гонтар.
Значить, вина на вас лежить в першу чергу.
Якщо буде встановлено службовим розслідуванням, тоді будемо нести відповідальність.
Микола Олександрович. Ну, будемо говорити. Ну, буде, да, нема питань.
А, а можна запитання, що робили з Хмельницького під Білогірським заводом?
Шановні, є запитання. Я е, замовним, замовним людям не даю, не, не відповідаю на запитання.
Це не замовник, це факт. Хмельницького хлопець що робив під Білогірським заводом?
Микола Олександрович, пишіть заяву, я вам скажу чесно. Я не відступлюсь. Ви мене знаєте, я клятий.
Дуже
Ви
І, будь ласка,
добре.
мене дуже добре знаєте.
Дуже добре.
поруште, як С Б У бив вікна.
Дуже добре.
Теж мене цікавить.
Я не відступлюсь.
Два трупа.
Дуже добре.
Тоже.
Дуже добре.
Є якісь запитання до мене?
Є, що робив хлопець Хмельницького під Білогірським заводом?
Шановні, шановні, є запитання до мене?
Сергія там не було. Сергій, скажіть, будь ласка, от е, вашу думку, вашу версію, скільки людей, до, до скількох людей була застосована фізична сила?
Мені, наскільки сказали, там десь порядка десяти чи дванадцяти, Микола Олександрович, наскільки, я не пам'ятаю, не буду брехати. Я не знаю, я скажу, я ж вам поясню, яка ситуація. Я побачив інтерв'ю, написав в соцмережах, до мене позвонили люди, я далі, і ми, оце саме
А чому ви не прийшли? От ви,
Та ж ви ж бачили побитих
Микола Олександрович,
ви могли прийти?
людей.
шановні,
Спитати, він
Так.
я знаю, що моя сторінка моніториться вашими службами.
спрацював.
Я це знаю прекрасно, ви не гірше мене. Я знаю, знаю. Чому ви, якщо ви знали, вже роздулося, чому ви, Василь Васильович, от ви не позвонили? Серега, ну зайди до мене. Сергій, зайди. Микола Олександрович, ви знаєте мене, чому не сказали? Сергій, зайди до мене, поговоримо. Чому ви цього не зробили? Чому не закликали нас і не сказали, не, не потушили пожар, не пояснили? Тому що я знав, ви зробили шкоду. Вибачайте, ідіть відставку.
Давайте поставимо крапку тоді, коли закінчиться слідство. Чи як ви маємо поступити? Без слідства?
Я сьогодні не хочу ніякого слідства, тому що побили людей.
Сьогодні ви не хочете, вам не подобається, завтра іншому не подобається.
Побили людей. Це є факт?
Ви говорили з тими людьми?
Да.
При- Я би хотів, по- дайте мені тих людей, щоб
Ну, ну
Микола Володимирович, ви
я порозмовляв.
то ж був хлопець стояв коло вас, що
мені тут на фотоапарат
Я не бачив
ви не позвонили?
скажете.
його побито, він може голову любому склонити.
Ні, так він не побитий, він був там участвувати.
Скоробагатий, а ви мені побили сьогодні фотоапарат?
Слухай, чепись від мене своїм фотоапаратом, що, що ти мені, та що ж ти мені припишеш, що ти ізнасилував може, блін?
Як це відчепився? Ні, ну як це відчепився? Ви, ви, ви навмисно пошкоджили моє майно, то ви своїх злочинів не бачите?
Пиши заяву, що тебе ізнасилував, блін. Господи, відчепись, блін.
Я, я дуже попрошу слова як голова Ради Майдану.
Давайте. Давайте. Давайте.
Е, Є два аспекти всій цій справі. Я дуже детально постарався розібратися, наскільки це можливо. Є два аспекти. Перший аспект – це перевірка, яка відбувалася з квітня місяця, де писалося Гонтаря як керівника служби матеріально-технічного забезпечення. На жаль, нам, громаді, цього не відомо, громадськості. Може, і не повинно бути відомо, що там знайшли, але ми надіємося, що колись це стане явним. Михайло Олександрович, до вас Рада Майдана звернулася, вірніше, до міністра Авакова, до Деканоїдзе з тим, щоб комісія міністерська, яка працює зараз тут, Було в цю комісію допущені представники громадськості. Будь-хто, Скоробогатий, Міщук, є люди, які бажають, не всі хочуть ритися в цьому. Але ми не для того, щоб перебирати папери, мішати вам, а дивитися, що ви робите, що ви знайшли, щоб не потім на прес-конференції, можливо, в якийсь маніпулятивний спосіб, спосіб було щось представлено, а воно на самом деле не так. Тому що для нас, Ради Майдану, для тих хмельничан, для тих, хто нас зараз знімає, дуже важливо, що якщо поліція робить помилки, то ці люди, які це роблять, повинні піти з посад, бути усунені і покарані. Якщо поліція не робить помилок, а є дискредитація йде, то я запитую себе, а як тій поліції завтра працювати тут, виконувати завдання, поставлені законом? Тому істина важливіше всього. І я зараз тут прошу вас, до вас зверталася мій секретар, дозвольте попрацювати разом з вами. Можливо, вже закінчили ви роботу, ми не знаємо. Але ви публічно донесіть те, що ви знайдете в діях Гонтаря, перш за все.
Ви, ви маєте можливості до Міністерства юстиції якось?
Пет... Ну, ми на сайті розмістили Авакову електронною поштою і вам особисто давали.
Ви маєте можливості? Сказати, можна?
Тому це перше питання. Що стосується Гонтаря. Микола Олександрович, я вчора на Раді Майдану вам задавав питання, зараз. Я, коли був перед тими подіями, які сталися, тиждень перед тими, в Гонтаря разом з Альоною Березою ми були. Ми побачили, що ця людина не збиралася йти на пенсію. Він був повних сил працювати. Він тоді вирішував, які камери ставити, чи російського виробництва, чи не російського, власне, ми по цьому. Він нам був як людина, яка збирається працювати в органах. І вдруг, після того, як відкрилася справа, оця, що ми говоримо, так воно чи не так, ми не знаємо, а хочемо істини. Він йде зразу на пенсію, ви йому підписуєте. Напевне, що більше, я так думаю, є людина не військова. Людина, яка на посаді при погонах ловиться за руки, напевно, що має більшу відповідальність, ніж людина, яка вже десь там на гражданці пенсіонер. Тому це виникає ряд питань, і вчора ви їх чули від людей.
Аліна.
Це, це, це той аспект. Що стосується перевірки, і ще раз, Михайло Олександрович, краще би громадськість була, разом з вами дивилася, це би зняло ряд питань, тому що де питання вже вийшло в громадську площину, в публічну площину. Друге питання. Питання Білогірського заводу і ситуації, яка відбулася. Ну, стопроцентово, я за свої слова абсолютно відповідаю. Стопроцентово це господарський конфлікт двох господарюючих суб'єктів. Там не двох, там десяток з одного боку і конкретно е, молокозавод, в особі там є власники цього заводу.
Може бути, не виключаю. Я особисто не виключаю.
Молокозавод не розрахувався з першим національним кооперативом, за яким стоять прості селяни, які здавали молоко через кооператив заводу. Є заборгованість. Заборгованість дуже велика, шалена заборгованість.
До тих всіх подій з ними велися перемовинами корпорацією «Сварог», бо вона стоїть за першим національним кооперативом. І ця корпорація своїми грошима з тими людьми розрахувалася і сьогодні хоче назад забрати свої тепер гроші. І це все зрозуміло. Вони не знайшли спільної мови, тому що сторона молокозаводу, власники, вони пішли в глухий захист. Зрозуміло, завод коштує мільйон доларів з натяжкою, вони винні на загальних оцінка десь сімдесят мільйонів, кажуть, зокрема корпоративу дванадцять мільйонів.
Я хочу про Нюсіва.
Тому краще віддати завод, ніж, ніж мати справу, віддати завод і хай собі роблять, що хочуть.
Я з'єднав, я про Нюсіва вам скажу. Це я
Тому там є господарський конфлікт і дуже серйозний. Я абсолютно розумію, що корпорація «Сварог» – це не маленька фірма «Рога і копита», це дев'яносто тисяч гектарів землі, це корпорація номер один по ефективності сьогодні роботи, це агро, агрохолдинг, серйозний агрохолдинг. Він має право на забезпечення своєї економічних, своїх економічних якихось прав.
Він аграрій всі, я знаю.
І вони мають службу безпеки, яку годують. Це як пожежники в них. Вони їдять, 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 вдруг загорілося. Вони повинні виконувати свою роботу. І я так розумію, корпорація «Сварог» направила тих людей для того, щоб вони в нічний час були там, де вони були. Йшло блокування. Починали це звичайні люди, але потім підключилися. Йшло блокування заводу. З яких мотивів блокувався завод? Для того, щоб завод в кінці кінців якось винудити його піти на зустріч і знайти спільну мову. До речі, Микола Олександрович, не підписаний меморандум. Він на п'ятницю планується підписувати. Це були попередні перемовини, і які абсолютно між собою знову не роз, роз, розвалюються. Вони знову розвалюються. Але в п'ятницю є проанонсоване підписання меморандуму. Так от, ці люди, які зібралися, вони знали, що на підприємстві є товар, матеріальні цінності. Вони хотіли, щоб ті матеріальні цінності не були вивезені незрозуміло куди, і з ними не буде чим розрахуватися, бо вони реальне молоко туди здали. Блокувався тепер конкретно. Блокувалося трактором, блокувалося, Микола Олександрович, тепер до вас. Блокувалося трактором, блокувалося шинами. Є рішення суду, є судовиконавці, і треба було забезпечити, вилучити ці матеріальні цінності.
Добре, брифінг закінчується і зараз ми продовжимо.
Ви абсолютно правильно діяли.
Ні, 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 закінчується конфлікт.
Я маю в тому плані, що ви виконували завдання вилучити цінності. Бо хто ще тут може виконувати, допомагати судовиконавцям вчиняти ці речі.
Я вже проанонсували конфлікт, на тому моменті люди зібралися вже.
Але знову ж таки, на ранок я мав розмову, дуже попросив е- Іващука Сергія Петровича, ви знаєте цю людину, депутат Білогірської, від Білогір'я в обласній раді, голова партії Аграрної партії.
Добре, добре.
Він дословно мені сьогодні сказав, після того, як розбирався з цією ситуацією, він сказав наступне. Тому що вчора в мене була розмова з Дячуком півтора години, на наш глядя. Сьогодні ранку я з вами переговорив словами, кілька слів. Сьогодні попросив Іващука. Він каже: Алім Володимирович, я розмовляв з представником поліції з Білогірського відділку. Один, я розмовляв з рентгенологом, який робив рентгенівські снімки тим людям, які звернулися, ті, які там були в тих палатках за цим всім ділом. Дословно повторяю, що він сказав. Алім Володимирович, Е, Сказав поліціянт таку річ. Коли приїхали судовиконавець і Богдан, двоє хлопців, які сиділи біля костра, почали тікати. Ну, їх здогнали, зловили. Потім, каже, зайшли хлопці, зайшли чи забігли, він там так і сказав, так і він не сказав, я кажу, зайшли, я кажу, зайшли чи забігли. Зайшли чи забігли, не знаю. В палатку, і що робилося в палаці, каже, ми не знаємо. Ну, він цей поліціян з Білогірської, каже, я не знаю, бо це було в палаці відбувалося. Тому тут в мене особисто, от як громадянина, в мене виникає питання до вас. Забрати речові докази. Напевне, що достатньо було прийти, оцепити той бульдозер, чи що там стояло, і ці шини, дати змогу під'їхати машині, загрузити шини, відтягнути бульдозер. Якби ці хлопці, які були в палаці, скакали на плечі, відповідно, то треба було щось з ними робити. Але для чого було йти в ту палатку, бігати за кимось, я цього особисто не розумію. Це от, отей аспект є. Тому, але вас так чи інакше, якось втягнули в цю ситуацію. Тому я би дуже радив в сьогоднішній дуже важкий час поліції бути дуже акуратно, робити будь-які речі дуже акуратно. Тому що за вами слідкують, вас стараються підловити, шукають ваші помилки, щоб споплюжити. І ми вчора на Раді Майдану, ми сьогодні говорили, і сьогодні були хлопці з Івано-Франківського, під'їжджали біля стін, я теж був, ну, не влазив в це діло, я з ними спілкувався. Дійсно, ми би не хотіли, зокрема, Рада Майдану, втратити сьогодні такого керівника поліції, яким є ви. Але ми б і вас просили, ви повинні дуже чітко відслідковувати речі. І якщо є вина тих людей, перевищення повноважень, які це вчиняли, ну, не замикатись на тому, корпоративно ми праві, розібратися і, можливо, притягнути до відповідальності, щоб цього не було. І я вам ще раз кажу мою позицію. Мені, ви знаєте мене, я знаю вас, мені приходиться вчиняти певні акції, певні акції громадянського супротиву і так далі. І я б дуже не хотів. Можливо, при вас це не станеться, а ви підете, коли ще вас підуть, хтось сяде. Щоб мене теж десь там прибігли, кинули кайданки на руки і це все потім доказувати і розказувати. Я би хотів, щоб я був захищений. Тому має поліція працювати, якщо вона нова поліція, ну, дуже-дуже акуратно.
Да, Льоша.
Я от оце би вас просив.
Угу.
А взагалі-то я вважаю, що компанія, на жаль, така розвернута дуже сильна не тільки по Хмельницькій поліції дискредитації, а взагалі по поліції в цілому в Україні. Тому десь, може, і нема підстав, а десь і самі поліціянти не чітко, не, не гарно спрацьовують, і ми маємо те, що маємо.
Я ж я, я Льоші говорив, я не думаю, що.
Я дякую.